Таро прогноз з 1 по 10 грудня для народжених під знаком Діва. Стихія Земля. Кожен почує для себе щось корисне і цікаве, не дивлячись на те, що це загальний прогноз, загальний розклад. 5 питань, 5 відповідей. Так, особисте життя. Переміни якісь вас ждуть в особистому житті. Пламенні встречи, пламенна любов, інтим, зустрічі просто будуть зашкалювати емоції. <clears throat> Но в той же час це потягне за собою якісь проблеми. Потягне якісь проблеми за собою. Тут така, знаєте, як всепоглощаюча страсть. Це хорошо буде для вас спочатку, будь ласка, підтверджуючи карти зовсім з іншої колоди. Спочатку це буде, знаєте, дуже захопливо. Це така велика страсть, це як огонь. Огонь все охватує, горить красиво, а потім, коли затухає, то це вогнище потухше, воно не таке вже й гарне. Це понесе за собою якісь втрати. Тобто завдяки цьому ви щось пропустите, щось упустите важне. Ви, поки будете увлічені оцею страстю, оцим зв'язком любовним, ви пропустите щось важливе, що давно планували, що носили в своїй голові. Так, далі внутрішні ваші хвилювання. Внутрішні хвилювання. Та, любов, партнер біля вас, любовний трикутник. Значить, це ухажування, флірт, який може перерости в оцей любовний зв'язок. Понімаєте? І це йшло по наростаючій. Це не одним днем це все було. Тобто не то, що ви побачились і зразу страсть. Ні. Це все медленно. Життя медленно вас до цього підводило. Но тут вибір за вами буде. Тобто ви можете в це все не вв'язуватись. Тут підходить як для жінок, так і для чоловіків. Любовний трикутник. Не хочете бути у цьому проблемному трикутнику, в такій ситуації, будь ласка, не входьте в нього і все. І проблема буде рішена. Тим більше, що Таро – це не приговор, це не циганські карти. Таро, вони показують найбільш вирогідну ситуацію, яка станеться з вами в вашому житті. Але ви в будь-який час можете її змінити. Понімаєте? І тут видно, що у вас є партнер, який на відстані, а поряд з вами оказався мужчина, якому ви подобаєтесь як жінка. І от вас це візьме в такий водоворот, що ви щось можете упустити, щось потеряти через те, що миші, криси – це потері великі. Ну як великі, потері чого-либо.
Через те, що голова буде зайнята зовсім другим. І, звісно, всередині, в душі ви будете переживати. Це гарне проведення часу, любовний зв'язок, звісно же. Но не забувайте, що ви в шлюбі. Бачите, карти показують, що ти можеш гарно провести час, але не забувай, що ти в шлюбі, мабуть, це все-таки повинно відігравати ключову роль. Не забувай про це. Сонечки, фінанси. Фінанси на підйомі. Вообще. Прекрасна фінансова ситуація, ви її давно чекаєте цього, уже цього доходу, цього фінансового підйому. А тут підняття по кар'єрній лестниці йде. Взлёт, прямо взлёт по кар'єрній лестниці. Пожалуйста, удачі вам. Тут іде святкування. Ви прямо от підвищення, і ви святкуєте своє підвищення в колективі, в кругу близьких вам людей, і вже починаєте планувати наступні цілі перед собою. Уже далі плануєте, що чого я хочу ще досягти. Разговоры такі, встречи ни о чем. Но остерігайтесь завистників, тому що є люди, які говорять з вами, це в вашому колективі. Є люди, які говорять з вами, улибаються, за спиною сплетни про вас розводять. Через що? Через зависть. Завидують вам, заздрять. Вибачайте за мій суржик. Заздрять вам, тому це може вам нашкодити. Не довіряйте всім і кожному. Далі. Чи, можливо, якісь проблеми виникнуть на початку грудня? Ну, такі проблеми, які? Переживання. Любовні. Любовні вопросы, любовна связь, затуманення прям голови, понимаєте? Вот. Так що, понимаєте, це не можна назвати проблемою, просто це може притягнути за собою проблеми. Якщо ви в цей любовний трикутник такий війдете, то це може потягнути за собою проблеми. Може пошатнутися ваша стабільність, яку ви маєте на сьогоднішній день. У вас є стабільність, понімаєте? А цей зв'язок, він може цю стабільність пошатнути. І це нехорошо. І ви будете розуміти, що ви втратите щось набагато важливіше, те, що у вас є. Тобто ви втратите більше, ніж ви отримаєте від цього зв'язку. Понімаєте, про що я говорю? Вот. У вас є те, про що ви мріяли, чого ви хотіли досягнути, чого ви добивалися в цьому житті. Ну, то цінуйте це, аби тільки не втратили.
Так що проблем не бачу, все залежить тільки від вас. Здоров'я, сонечки, здоров'я оглядово, тому що дуже поверхностно, тому що це не персональний розклад на здоров'я, а загальний. Прекрасне здоров'я, сильні духом ви. Від природи гарно закладене здоров'я у вас, у дів. Так. Так, мігрені, теж мігрені. І треба відпочивати. Щось багато працюєте, окунулися в роботу. Я розумію, що кінець року, але про відпочинок забувати не можна. Хороше здоров'я, воно у вас хороше від природи, генетично закладене. Вагітність, хто вагітний, вдало пологи пройдуть. Хто хоче завагітніти, будь ласка, для дів благоприятний період завагітніти. Все, ніяких таких проблем більш зі здоров'ям не бачу. Кого цікавить розклад персональний на здоров'я, будь ласка, звертайтеся. Все це виглядає зовсім по-іншому. Так. І, до речі, діви, носіть речі білого, голубого та зеленого кольору. Не плануйте нічого важливого на четвер та п'ятницю, тому що це ваші такі не дуже вдалі дні. А ось у середу, будь ласка, середа – це ваш день. Впливає на вас Меркурій. Бажаю всім удачі, бережіть себе. І наступний розклад буде для Козерога.